З високим підніманням бедер пішли. Побігли. Молодці. Так. Молодці. Ой, які спортсмени. І так, ручки в сторони на носочках. Пішли. Пішли на пальчиках. Пішли, пішли, пішли. Молодці. Так. Так. Ой, як гарно. А тепер на п'яточках руки за спину. Дві руці за спину. Ось, і пішли на п'яточках. Супер, супер, молодці. Ой, які гарні діти у нас. А тепер на ножках пішли звичайним кроком, ручки опустили. Ручки опустили, молодці, звичайним кроком. Зробили велике коло. Починаємо вправи з голови. І тік-так, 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 тік-так. Молодці. Тепер дивимося на мене, плечі працюють. Тік-так, тік-так. Молодці. Працює. Раз, два, раз, два. Плечки, плечки, плечки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. А тепер ручки працюють. Дві ручки до плечей. Раз, дві ручки. У мене одна зайнята, у вас дві. Раз, поклала Арінка. Арінка, я знімаю, мама буде бачити, як ти виконуєш. Раз, два, три, чотири. Всі разом. І е, я одною рукою, ви двома, бо в мене одна ручка зайнята. Раз, два, три, чотири. Вниз, вниз. І раз. Денисику, раз, два, три до плеча. Чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Ручки на пояс. Дві ручки на пояс. І нахиляємося вліво, вправо. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Арсенко нас дуже стомився, вже відпочиває. Раз, два, Три, чотири. Молодці. А тепер ручки перед собою, дві ручки перед собою. Присідаємо. Раз. Глибоко присідаємо. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз, два. Молодці. А тепер стрибаємо на двох ножках. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, раз, два, раз, два. Зараз розпочинаємо ми естафету по команді. Біжимо і передаємо м'ячик. На старт. Увага! Марш! Побігли! Побіг Денис! Хто одержав м'ячик, біжить. Молодці, дай м'ячик. А ви назад стаєте, назад. Дзвіна, бери м'ячик, побігла. Все, стоп! Васильку, підніми м'ячик, ваша команда виграла. Молодці. Зараз ще продовжуємо. І так ми ще один тур робимо. Не забувайте, хто отримав м'ячик в руки, зразу біжить. Коли прибіг, стає ззаду. І увага! На старт! Увага! Марш! Побігли! Назад! Молодці! Дзвіна, підходь ближче, біжим! Давид, підходь, підходь! Стоп, Васильку, до тебе другий раз прийшов м'ячик, ти мав встати, підняти ручки вгору з м'ячиком. Молодці!